Роботи тут тривають з самого ранку. Спершу працівники виконали підготовчі роботи, прибирають зірваний та побитий вибуховою хвилею шифер. Для цього задіяли автовишку. Нею ж подають на дах і новий матеріал. Шифер для ліквідації наслідків прильотів керуючій компанії надала міська влада. Загалом у цьому будинку відремонтують близько 200 квадратних метрів покрівлі. Поспішають, аби встигнути до негоди.
Наші фахівці оцінювали масштаб шкоди нанесеної, фронт робіт, придивлялися, двірники прибирали вибите скло. На жаль, в цьому будинку не було накопичено достатньо коштів, щоб одразу провести такий масштабний ремонт, тому звернулися по допомогу до міської влади. Вони відгукнулися і виділили шифер. І сьогодні наші фахівці замінюють близько 200 квадратних метрів покрівлі на цьому будинку, покрівлі, що була пошкоджена позаминулого тижня внаслідок вибуху.
Через вибухову хвилю у під'їздах і подекуди в квартирах повилітали шибки. У місцях загального користування працівники керуючої компанії одразу після руйнувань закрили вікна щільною плівкою. Роботи з ремонту даху тут розпочали сьогодні і планують завершити наступного дня. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.